Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Я знаходжуся в центральному ринку міста Луцька, Західна Україна. Хочу зараз разом з вами пройти і подивитися, які будуть ціни на овочі та фрукти на ринку. Давно я не була на ринку. Дивіться, ось які персички п'ятдесят п'ять, виноград сто тридцять, помідори двадцять п'ять, огірочки теж п'ятдесят п'ять. Зараз подивимось, що є. Фермери нам привезли, що господарі привезли. Ось такі яблучка. А скільки такі яблучка?
п'ятнадцять. Це слава переможцю.
Слава переможцю.
Просто можете з'їсти одне.
<laughs> Ні, дякую. А огірки отакі от на салат?
Ні, просто свої. Свої. Ці тридцять п'ять, а такі сорок.
А, ці сорок, може, щось ціна така висока. А капуста?
А огірок тридцять.
Капуста. Чого така капуста дорога?
Я не знаю, чого в даний час, бо такий переходний цей во, як вам сказати.
Період. А, понятно.
Да, от вона ще та не село, і так, вона буде дешевше.
Ну, я думаю, що така капуста просто капець. Ціна. Так, щось людей взагалі мало, продавців. Небагато. Ціна ось така сорок, навіть п'ятдесят. Помідорчики домашні по сорок. Ось тридцять. Ось такі сливи, непонятно скільки, нема десь продавця. Щось ринок оцей центральний, він пустий. Чомусь мало-мало приїхали продавців. І ціни, як ви бачите, не низькі. Щось. Кабачки скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? А шпарагівка?
п'ятдесят.
А такий перчик, о.
тринадцять гривень за сто грам.
Гляну.
Гострий перець.
Ще пройдуся, ще гляну. Зараз ще глянемо далі, що й от перчика такого можна би і взяти. Скільки домашні помідори?
сорок гривень.
А такий перець?
По десять.
десять що?
Штучка.
А, що? Дорого. Картопля вісімнадцять гривень, морква тридцять. Смачна, так?
Є білорус.
У вас все, у вас все ціни понаписувані, молодець. Ой, які сливи, йой. Які кльові сливи. тридцять п'ять гривень, чи тридцять.
І редиска є.
Що там не робили? Я подзвонив, не робили.
А скільки ця малина?
тридцять.
Літр то?
Так.
А помідори?
сорок.
Так як скрізь. Як скрізь, понятно. Кукурузка не дуже гарна. Теж би купила собі кукурузки, давно не їла. Смачної. От бачу, що кавуни по двадцять, Одеса. Написано диня по п'ятдесят. Ну, йдемте ще цей рядочок пройдемося. Щось нікого мало, дуже людей немає покупців і особо немає продавців. Так, що тут? Скільки ця малинка гарна?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Цікаво.
Три з половиною кілограми є.
По сорок огірок. А груші скільки?
двадцять п'ять гривень. Які гляньте, гарні груші.
Ну, непогані на вигляд.
Да, і добрі, пробера.
І смачні, да?
Да, смачні, хороші, груші лучших не знайдете, я вам правду кажу.
Ну, ще хочу пройтись трошки.
Дивіться, от, ніде не побиті, не поцокані.
А вони всередині які на смак?
Солодкі.
Просто солодкі, да?
Солодкі, немає косточок тих нічого, дуже добрі груші.
Ну, я ще трохи прогуляюся тут, вернусь до вас.
Ну, дивіться, да, дивіться, хорошо. Ну, я їх е, рвала, то не, не падані, не падані.
Але треба, щоб трошки вони полежали.
Бо моя ж вже барахлить.
Вагу, вагу. Ага, вагу вам да.
Я кажу, треба, щоб трошки полежали вони.
Ці вже можна їсти, да.
Можна їсти, да?
Ці вже можна їсти. Там на дні є трошки зеленіше, можуть полежати чуть-чуть.
Угу. Треба буде груші взяти. Я груші дуже давно не їла. Захотілося мені груші. Ось тут навіть кавуни і по п'ятнадцять є. Кавунчики. Ось так не дуже сьогодні ринок. Можливо, що треба йти на більш базарний день. О, тут, тут такі груші. А чиї це груші?
Мої.
А по скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, да?
Дамо попробувати. Дивіться, яка буде.
Ну, дайте, попробую взагалі, що, що це, яке воно.
Дуже смачно.
Давай. Світ.
Ну, я знаю. Сама навіть не знаю.
Вибирайте, дуже добра груша.
Ще пройдуся трошки.
Тут в мене ще є по тридцять більше. Такі самі той самі.
Зараз гляну. А чого вони дорожчі?
Більші груші, сто Так.
А, більшого розміру. Ну, такі грушки сочні, але там якісь отакі є всередині крапочки, я їх не люблю. Зараз подивимось, що тут ще малина є, бачу знову. Малина осіння, і вона ще буде довго.
А помідори? Помідори, я скажу, що дорогі теж домашні. А скільки малина така гарна?
п'ятдесят.
А, типа, якщо гарніша, то й п'ятдесят.
Ні, свіженька зібрана малина.
Ні, бо я просто там по тридцять п'ять бачила.
Я так і, я так і продаю завжди.
А грушка скільки грушка?
двадцять п'ять. Це бера, дуже смачно.
Нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Ну, не знаю, а за двадцять не буде? За двадцять. За двадцять буде? Буде. Таку більш зеленішу. Оця добра.
На вас дивиться.
А треба, щоб полежали чи ні?
Ну, ці то ще полежать, а оці то вже треба сьогодні їсти.
Всі сьогодні є.
Да, беріть, вже вони такі, такі аж буде пливти сок.
А там, може, вже є той кілограм.
Ну, ще грушку давай.
Ще грушку. Отаку.
Отаку.
Давайте.
Якраз кілограм.
Симпатично. Якраз, о, бачите. Все, дякую вам.
Бо я знаю, що тут треба грушку, бо.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую, вам також. Дуже смачно. Я прийде.
От, придбала собі грушечки, давно я їх не їла. А кукуруза скільки?
тридцять п'ять.
Так, ще глянемо, що тут є. Сливи от так і є по тридцять скрізь. Ціна не падає. Ну, мало, мало що сьогодні продавців. Небагацько. Помідор домашній. А скільки картопля?
двадцять.
Ось такі ціни. А слива така от гарна.
тридцять, це домашня слива, не привозна.
Ну, я бачу, що домашня. А чиї малина, чия?
п'ятдесят моя малина.
То що таке все дорого? Було по тридцять п'ять малина, вже п'ятдесят. Так, тут, тут що подивлюся, тут ви ціни бачите, які на все. А скільки отакий персик домашній?
тридцять.
А груша?
двадцять.
Часник вісімдесят. Гарний є різний часник. М'ясне домашнє всяке. По вісімдесят п'ять. Ще тут останній рядочок, глянемо, що є, бо щось базар сьогодні не дуже. Тут трави всякі продають, тут грушка по двадцять, але не гарна. Так, обліпиха є, цікаво скільки. Це ліка, ліки такі. Обліпиха, боже, щось. Кабачки двадцять і менш, і більше п'ятнадцять. Цибуля по двадцять.
Такі помідорчики маленькі, не видно, немає десь чи є. Хто тут продає, не видно. О, кукурудза така негарна, двадцять сім гривень. Не знаю, щось, щось такі ціни сьогодні. Друзі, не забувайте, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Ще трішечки подивимось. Ось я бачу, лисички є. Скажіть, а скільки такі лисички?
сто гривень.
Баночка ця, да?
Да.
А отакі гриби?
сто п'ятдесят.
Кілограм.
Канадський білий гриб, да.
Це білий хіба?
Канадський білий, да, вони родина білих. Це
Може і білі, але я не схожі.
Ні, ну то я знаю, що я продаю. Люди знають.
Скільки то ви казали, сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
А лисички сто.
Це вже польський є, он по сто двадцять.
Ні, польських я не, не люблю.
Не треба. Але ці смачні, вони йдуть на мариновку, сушить. Що хочеш можна робити з ними.
Я, ну, не знаю, щось вони якісь вони цікаві. Щось непонятно, не зрозуміло, чи все-таки це білий, щось не схожий на білий. Білий гриб трішечки інший, а він каже, що це канадський білий гриб. Не зрозуміло. Так, обійшла я, зараз ще гляну той рядочок, де рослини. Подивлюся, що там цікавого, і буду виходити, бо вон тут солоденьке є різне. Бо щось, щось сьогодні. Вон, теж сливка. А скільки така гарна сливка?
Тридцять.
Теж по тридцять. Ясно. Тут які білі гарні квіти, букетики. Переглянули ми все. Нічого особливо цікавого сьогодні немає. Ринок сьогодні мені не дуже сподобався, цей центральний наш у місті Луцьку. Щось він сьогодні бідненький, огірки якісь гарні. Огірки в цьому році взагалі ціни космічні, не знаю, дуже дорогі. І буду, напевно, що виходити. О, це виноград такий. Щось незрозуміло, що це за ягода. А, напевно, виноград тридцять гривень. Але якийсь негарний. Буду завершувати своє відео. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Усім гарного дня і до зустрічі!